Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Росія тероризує Харків з новою силою. Щонайменше п'ятеро людей постраждали у неділю. Ворог ударив з авіації.
Російські військові з території Білгородської області Російської Федерації застосуванням літака здійснили масований обстріл центральної частини міста Харкова. Як і вчора, вони використовували уніфікований міжвидовий плануючий боєприпас калібру 30 см.
Два таких боєприпаси влучили в подвір'я поруч із житловими будинками. Це центр Харкова, кажуть у прокуратурі. За 80 метрів від входу центральний парк відпочинку. На той час там було багато харків'ян із дітьми.
Було нанесено сьогодні 4 удари, дві каби були тут і дві ракети, як кажуть зараз, С-300, але ця інформація уточнюється.
Пошкоджені щонайменше 13 багатоповерхівок та приватних будинків, навчальні заклади, кафе, гуртожиток, готель, автомобілі. Цього чоловіка поранило вибитим склом.
Вибух один, потім другий, і мене винесло склом, винесло вибуховою хвилею та поранено склом. Далі це був жах. Так. Находка в машині. Находка в машині вообще.
Користувачі соцмереж поширюють відео з місця удару. Жодних військових об'єктів, кажуть, тут немає.
Это были гаражи. Вон там была голубятня. Пострадали гражданские люди.
Росіяни намагатимуться просунутися в бік Часового Яру. Про те, що загарбники не полишають спроб захопити місто, а ще просунутися в бік Покровська на Донеччині, говорить чільник ГУР Кирило Буданов. В інтерв'ю німецькому каналу ARD сказав, наступ росіян посилиться наприкінці весни, на початку літа. Відтак Україна потребує вже зараз додаткових обсягів артилерійських систем та боєприпасів. Що відбувається неподалік Часового Яру? Напередодні головком Олександр Сирський заявив, окупанти намагаються прорвати оборону наших військ східніше Часового Яру. Однак місто залишається під нашим контролем. Чи змінилася ситуація на тепер? Ворог задіює не лише свою піхоту, кажуть військові, а ще танки та бойові броньовані машини і авіацію.
Вони дійсно намагаються здійснювати штурмові дії безпосередньо як на населені пункти, які прикривають Часів Яр, це Богданівська, Іванівське. І вони намагаються також здійснювати наступальні дії і між цими пунктами.
Військові називають ситуацію поблизу Часового Яру складною і напруженою. Часів Яр приваблює окупантів вигідними панівними висотами. З цих позицій росіяни зможуть обстрілювати, зокрема Костянтинівку, та загрожувати українським логістичним шляхам. Утім, силам оборони вдається відбивати атаки і гнати загарбників геть.
Навіть не просто відійшли, довелося мені спостерігати безпосередньо, як вони просто втікали. Ну і до того ж треба додати, що це вперше мені довелося бачити таке на відео, як саме безпосередньо їх штурмовики нанесли вогневе ураження своїй же піхоті.
Росія ні на хвилину не спиняє свій терор. Як зупинити ворога? Про ситуацію на фронті президент України говорив із головнокомандувачем Збройних сил, міністром оборони, керівником ГУР та міністром внутрішніх справ. Верховний головнокомандувач анонсував відчутну і справедливу відповідь для Росії, зокрема й за удари по Харкову. Ганна Рибалка, 5 канал.
Майже 70 боєзіткнень протягом доби відбулося на фронті. За даними Генерального штабу, понад два десятки разів окупанти намагалися прорватися на Бахмутському напрямку. Бої тривали також на Новопавлівському відтинку фронту. Не полишають спроб росіяни відтіснити сили оборони з плацдарма на лівобережжі Херсонщини. Українське військо водночас завдало ударів по 13 районах зосередження ворога. Поцілили по пункту управління, трьох зенітно-ракетних комплексах та вежі зв'язку противника. Згадує себе і вчиться говорити заново. У Дніпрі медики врятували військового, якому ворожий уламок поцілив у голову. Операція тривала 5 годин. Її провели місцеві медики спільно з американським нейрохірургом. Пацієнт поступово одужує. Як зараз почувається військовослужбовець, Наталія Москаленко дізналася.
Very, very, very good.
Сьогодні він усміхається. Ще декілька тижнів тому ніхто не знав, чи зможе він вижити. 55-річний Ігор зазнав поранення на Донеччині. Ворожий уламок поцілив йому в голову. Чоловік втратив мову та пам'ять, тож починає наново вчитися говорити. Не пригадує і деталей того, що трапилося того жахливого дня.
Не пам'ятаю.
Зараз чи вже дружина, скажімо так, була у вас, родина, бачили?
Не бачив.
Приїде до вас?
Приїде.
Лікарі розповідають, що першу медичну допомогу надали у Дружківці. Потім його негайно доправили до Дніпра. Перед лікарями постало завдання витягти уламки, аби не виникло запалення мозку.
Ви бачите біле – це численні кісткові уламки, які залетіли в мозок, і саме в ту зону, яка відповідає за мову.
Цю операцію потрібно було виконувати під мікроскопом.
Лікар Андрій Сірко оперував військового разом з американським нейрохірургом Алексом Валаткою. Операція тривала понад 5 годин.
Ми зробили первинну пластику. Що це дозволяє? Це дозволяє, перше, уникнути йому повторних операцій, а друге, розпочати реабілітаційний процес як можна швидше.
Американський нейрохірург каже, така операція – справжнє диво, адже з таким діагнозом люди не виживають.
I have been here
Мушу сказати, що робота, яку виконує медична команда в цій лікарні, неймовірна. Я багато чого навчився, відколи я тут. Доктор Сірко дуже уважний, точний, детальний хірург. І саме з таким підходом він оперує українських героїв.
Ukrainian heroes.
Українські медики розповідають, такі операції проводили у лікарні і раніше. Однак тоді ретельно і заздалегідь до них готувалися. Проте у цьому випадку допомогу довелося надавати дуже оперативно.
Наші спеціалісти працюють, і ми раді, що десятки тисяч наших героїв після рук наших анестезіологів, хірургів не тільки виживають, а вони дуже швидко йдуть на виздоровлення і такими великими кроками вже готовляться додому.
На Ігоря чекає ще реабілітація, та чоловік її подолає, переконані лікарі. Загроза минула, і медики сподіваються, що згодом захисник зможе повернутися до свого звичайного життя. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.
Журналісту «Слідство інфо» Євгенію Шульгату намагалися вручити повістку, щоби помститися за публікацію гучного розслідування про збагачення родини очільника департаменту кібербезпеки СБУ Іллі Вітюка. Про це повідомили медійники та оприлюднили відео з камер спостереження, на якому вдалося ідентифікувати двох людей у військовій формі, а ще працівника СБУ. Як на інцидент відреагували у відомстві та чи справді вручення повістки було замовним, Лідія Середюк розповість.
Повістка як покарання за розслідування про топ-посадовця СБУ 1 квітня не до жартів було журналісту агенції «Слідство інфо» Євгенію Шульгату. Близько 21-ї години в супермаркеті до нього підійшли двоє чоловіків у формі, щоб вручити повістку.
Ви порушили правила військового обліку, тому я трактую це як відмову від отримання повістки.
Журналіст та його колеги пов'язують це із підготовкою розслідування про чималі статки чільника департаменту кібербезпеки СБУ Іллі Вітюка, його матері та дружини, яка у грудні торік придбала елітну квартиру у Печерському районі Києва.
У декларації Вітюка зазначено, що апартаменти придбали за 12 мільйонів 800 тисяч гривень, хоча ринкова ціна вдвічі вища. Інцидент із повісткою стався ще до публікації цього розслідування. Медійники отримали відео із камер спостереження ТРЦ, де Шульгату намагалися вручити повістку, і помітили чимало цікавих деталей. Чоловіки у формі, які підійшли до журналіста, заздалегідь знали його ім'я та прізвище. Окрім цього, на відео помітно, що двох військових веде третя людина, одягнена у цивільне.
Ми бачимо, що військовослужбовці стають в бік, саме в той бік, з якого вони потім вийшли до Жені. А цей чоловік у цивільному рухається у напрямку кас. Ось на цих знімках його можна роздивитися краще. Він ходить біля кас і в якийсь момент повертається. І ось ми бачимо в кутку кадру, як він підходить до військових, дає їм якісь вказівки і швидко залишає торговий центр.
А після цього до журналіста, який проходив повз, підійшли із повісткою. Медійники намагалися ідентифікувати невідомого, який супроводжує військових. За їхніми даними, це може бути Олексій Біленко, який працює у департаменті кібербезпеки СБУ. Саме в тому, який очолює Ілля Вітюк, фігурант свіжого розслідування «Слідство інфо».
Ми у «Слідстві інфо» усвідомлюємо, що зараз війна і кожен чоловік має захищати свою батьківщину. Більше того, четверо колишніх працівників «Слідства інфо» уже зараз у армії і захищають нас від ворога. Проте у цьому конкретному випадку ми вбачаємо переслідування журналіста за його діяльність. Ми бачимо, що повістка, яку вручають військовослужбовці за вказівкою особи у цивільному, це помста за журналістське розслідування.
Така спроба покарати журналіста за його професійну діяльність спричинила великий суспільний резонанс. Медіарух звернувся до президента, керівництва СБУ, генпрокурора, міністра оборони та головнокомандувача ЗСУ із вимогою відкрити кримінальне провадження щодо співробітників СБУ та ТЦК.
Ситуація, що склалася з переслідуванням журналіста-розслідувача «Слідства інфо» Євгенія Шульгата, викликає серйозне занепокоєння щодо можливого зловживання службовим становищем та перешкоджання журналістській діяльності з боку СБУ, а також щодо використання військових як інструменту для припинення журналістських розслідувань.
З головою СБУ Василем Малюком уже зустрівся голова парламентського комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин.
Голова чітко дав зрозуміти, що ця ситуація не залишиться без уваги.
Службову перевірку ініціював головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський.
За матеріалами, опублікованими громадською організацією «Слідство інфо», мною визначено завдання командувачу сухопутних військ ЗСУ провести службову перевірку. За результатами службової перевірки будуть ухвалені відповідні рішення.
У Міністерстві оборони повідомили, що вважають Неприпустимими будь-які форми тиску на журналістів. Працівники агенції «Слідство інфо» мають намір спрямувати правоохоронним органам заяву про переслідування та перешкоджання журналістській діяльності. Лідія Середюк, 5 канал.
Нафтопереробний завод в російському Орську зупинився. Це наслідок водопілля, яке вирує в Оренбурзькій області після прориву дамби. НПЗ закрили через екологічні ризики. У регіоні перебої зі світлом, частково знеструмлений Орськ та сусідні селища загалом затопило більш як 10 тисяч осель. Всі школи та ліцеї міста перевели на дистанційне навчання. Водопіллю надалі надали статус катастрофи федерального значення. Екстрені служби здійснюють евакуацію. У підтоплених районах пересуваються лише на човнах. Частину мешканців уже відселили. У місті активізувалися мародери. Рівень води у річці Урал і далі підвищується. За останню добу на 30 сантиметрів. Спад не прогнозують найближчим часом. Навпаки, рівень лише зростатиме, бідкається тамтешній губернатор. Пік водопілля припаде на 10 квітня. Загальна шкода від потопу становить майже чверть мільярда доларів. Вода незабаром дістанеться навіть обласного центру міста Оренбург. Існує серйозна загроза не лише для критичної інфраструктури, а й для військової, зокрема Орського механічного заводу. Це підприємство виробляє артилерійські гільзи середнього та великого розмірів.